І буде допомагати нам в цьому Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Він зараз з нами в студії. Пане Олексію, раді вас бачити. Доброго дня.
Вітаємо.
Вітаю, друзі, радий бачити і традиційно, та всіх наших шановних глядачів.
Пропоную починати. Еммануель Макрон не виключає відправку сухопутних військ західних країн в Україну. Це президент Франції заявив за підсумками зустрічі двадцяти європейських лідерів в Парижі. Макрон відмовився уточнювати, які країни допускають можливість відправити військових, але зазначив, що важливо зберігати деяку стратегічну двозначність.
Tout a été évoqué ce soir de manière très libre et directe.
Сьогодні немає консенсусу щодо того, щоб офіційно, відкрито і за погодженням сторін відправити війська на місця, але з точки зору динаміки нічого не можна виключати.
Il n'y a pas de consensus aujourd'hui pour envoyer de manière officielle, assumée et endossée des troupes au sol, mais en dynamique, rien ne doit être, rien ne doit être exclu.
Ми зробимо все необхідне, щоб Росія не виграла цю війну.
Nous ferons tout ce qu'il faut pour
А НАТО не планує відправляти своїх військових в Україну. Про це заявив генсек Єнс Столтенберг. За його словами, попри це, Альянс відправлятиме допомогу Україні і надалі.
Союзники по НАТО надають безпрецедентну підтримку Україні. Ми робимо це з дві тисячі чотирнадцятого року і посилили підтримку після повномасштабного вторгнення. Але немає ніяких планів щодо бойових військ НАТО на землі в Україні. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО.
Пане Олексію, попросимо вас прокоментувати ці дві важливі заяви. Звичайно ж, від допомоги Україна б не відмовилася, але очевидно, що вже завтра військові НАТО не з'являться на наших кордонах і не будуть зі зброєю нас захищати від Росії.
Ну, друзі, це абсолютно очевидно, не потрібно жити там в рожевих окулярах і очікувати, що завтра в Україну зайдуть війська НАТО і будуть боронити нашу країну. В них є все ж таки лідер, хоча, ну, номінально за статутом всі члени НАТО мають рівні права, але все одно ми чудово розуміємо, що ключове значення там за Сполученими Штатами. Mm-hmm. Чи будуть Сполучені Штати ризикувати і ще й в межах своєї політичної кампанії, де точно республіканці будуть говорити про провокування Москви, ну, ну сто відсотків такий розвиток подій і буде. Вони це розуміють, розуміють. І другий аспект цього питання, а чи готове саме НАТО до цього? Uh-huh. Я думаю, що країни НАТО, особливо там країни Балтії, які вже будують фортифікаційні споруди, я думаю, точно поки що не готові це перевіряти. Тому з НАТО у нас стабільний трек взаємовідносин, у нас гарні відносини зі Столтенбергом, в нас робочі відносини з Білим домом, з Джо Байденом. А отже, я глибоко переконаний, що НАТО продовжить нам допомагати саме зброєю, так, як і це робило раніше. До речі, нам Володимир Зеленський, наш президент, дав відповідь на своїй же прес-конференції, в принципі, на подібне запитання, що поки що ми не ставимо питання про долучення військ інших держав на допомогу нам. Тобто от, от в такому саме формулюванні, не те, що вони не, не готові, ми їх позбавляємо від незручних відповідей і самі формулюємо повістку. Це надзвичайно правильно. А відносно Макрона, до першої частини вашого запитання, ви знаєте, я радію з того, що насправді Франція поступово еволюціонує відносно допомоги України. Вона, ну, насправді десь, якщо я не помиляюсь, на сьомому місці по рівні підтримки. Перше Сполучені Штати, друге Німеччина, а вони на сьомому. Тобто їм точно є куди підтягуватись. А враховуючи, що підписаний нещодавно безпековий договір між Україною та Францією, і обіцянки вже Макрона налагодити більше виробництва артилерійських снарядів, більше дати уже зараз, до речі, артилерійських систем «Цезар», і що для нас надзвичайно важливо, дальнобійної ракет аналогу «Шторм Шедоу» британських «Скальп», це дуже класно. І, до речі, в цьому ж контексті мені дуже імпонує заяви і ініціативи Макрона про те, що саме він очолює коаліцію дальнобійної зброї. От, як на мене, я б виділив саме цю новину ключовою, оскільки ні для кого не є секретом, що Франція – це найбільший виробник зброї в Європейському Союзі.
Я якраз, пане Олексію, хотів спи- спитати з приводу ось цієї важливості зберігання деякої стратегічної двозначності.
А я прочитав по вашим очам.
Нам снаряди потрібні на вчора, а тут про важливу двозначність стратегічну.
Ну, двозначність він мав на увазі для справедливості.
Чи, чи не минув час?
Ні, дивіться, він для справедливості мав на увазі за двозначність саме долучення, припустимо, військ Франції чи mm-hmm.
Угу.
другої іншої країни Європейського Союзу чи НАТО в протистоянні з ворогом.
Про, про, просто іноді складається таке враження, що ця стратегічна е, двозначність, вона поширюється не лише е, до питання відправки військ, чи ні?
Я погоджуюсь, та, в принципі, це знову ж таки згадую президента, тому що це слухали всі. Пам'ятаєте, як він казав, що да, дійсно, оця от поступовість допомоги, вона дуже повпливала на результати на полі бою, м'яко кажучи. Да? Тому, звичайно ж, ми очікуємо не тільки зброю, яка нам потрібна від наших партнерів по антипутінській коаліції, але й те, щоб, звичайно, вона приходила до нас вчасно. В даному випадку цей, цей рік для нас багато в чому є технологічним. Цей рік ми робимо акцент і концентрацію на власному В П К. До речі, Шмигаль сказав, що має заплановано збільшити його в чотири рази, в тому числі, наскільки я розумію, за рахунок оцих оцих безпекових договорів з країнами, нашими партнерами і про спільне виробництво багатьох компонентів зброї з великою локалізацією в Україні. Тобто технологічність, далекобійна зброя еф шістнадцять – це і є військовий пріоритет двадцять четвертого року для України.
Я ще хочу повернутися до цитати Макрона. Він не виключає відправку сухопутних військ західних країн. Якщо так подумати, так і гіпотетично уявити, що це може статися, про які західні країни він говорив? Хто готовий наважитись на те, щоб відправити своїх військових?
Суто гіпотетично, це точка зору.
Так.
Ну, давайте, суто mm-hmm. гіпотетично. Я думаю, що на, на це були б готові країни, для яких не потрібно пояснювати, що таке на, на загроза Росії. Да?
Балтії?
А, ну, звичайно. Перш за все, це країни Балтії. Друге, я, в принципі, назвав би Польщу. Навіть незважаючи на ті зараз моменти, які є там на кордоні, я дивився соціологію Польщі, сімдесят відсотків поляків, вони підтримують Україну у війни проти Російської Федерації. Ну, тобто, точка зору фермерів і точка зору звичайного поляка, вони, ну, майже кардинально відрізняються. Хоча, враховуючи місцеві вибори, політики не можуть не враховувати точку зору такої значної і багатої верстви, як поляки. Я б далі назвав, мабуть, країни східної частини Європейського Союзу. Тут же потрібно думати і більш виважено щодо цього відноситись. Но, скоріш за все, я думаю, виступила б Румунія, можливо, Болгарія. От буквально нещодавно були перемовини. Відносно Словакії, Словенії, Чехії, тут вже потрібно думати. От мені здається, саме на ці країни робив основний, можливо, акцент, натякав Макрон. Ну, ви знаєте, навіть такі перемовини, навіть те, що він сказав, ну, ви можете собі це уявити рік тому? Ну, давайте серйозно. Щоб президент Франції, в принципі, один із лідерів Європейського Союзу, говорив про так, гіпотетично можливо, в принципі, те, щоб їхні збройні сили приймали участь у цій війні на стороні України. Ну, такого раніше навіть близько не було. Тому навіть роз, розгляд такої гіпотетичної можливості, як на мене, це вже велика дипломатична перемога України.
Костя, знаєш, що мене ще цікавить? А от в цих виступах чи не намагається Макрон зараз пере, перебрати на себе роль лідера, тому що Шольц зараз тут ініціативу втратив.
Звичайно.
Як кажуть спортивні коментатори, серйозна заявка на перемогу, так?
Да.
Ну, направду так. Ми ж бачимо, що там відбувається з Таурусами. Ми знаємо позицію Шольца.
Вона навіть не корелюється з позицією парламенту Німеччини, да, який, в принципі, проголосував про переда... можливість передачі України далекобійної зброї, але не назвав, що це конкретно Таурус. Шольц, ну давайте згадаємо ретроспективу. А що, в танковій коаліції Леопардовій щось було по-іншому? Чи, можливо, по ракетам щось було по-іншому? Ну, Німеччина завжди не хоче бути першою, в неї є ці фантомні болі по відношенню до, до Росії. Тому, послухайте, тут нема чому дивуватись. Але те, що Макрон намагається зараз перехватити геополітичну ініціативу всередині Європейського Союзу, в цьому немає жодних сумнівів. І я думаю, що якраз наступним кроком він заявить про необхідність створення армії Європейського Союзу як такої інституції, що точно захистить кожну країну Європейського Союзу. Я думаю, що це буде надзвичайно серйозний та потужний крок на фоні виборчого процесу зараз в самому Європейському Союзі.
І ще один потужний крок ми чекаємо ще від однієї країни. Палата представників С Ш А відкладає ухвалення нового пакету допомоги для України, а російський диктатор Владимир Путін щодня від цього лише виграє. Це заявив представник Білого дому Джейк Салліван. З його слів, якщо допомога не буде схвалена вчасно, можуть загинути сотні українців.
Реальність така, що Путін виграє кожного дня, коли Україна не отримує ресурси, які вона потребує. І Україна страждає. Сильна двопартійна більшість у Палаті представників готова ухвалити пакет допомоги, якщо він дійде до переговорів. Джейк Салліван, радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки.
Пане Олексію, не так, на жаль, не так багато часу у нас залишилося. Ось ця історія, яка триває зі Сполученими Штатами Америки, начебто і заяви лунають правильні, а рішення все не ухвалюється.
Мені здається, в, на фоні, скажімо так, великої, глибокої політичної кризи в Сполучених Штатах у виборчий рік протистояння, ну, ну ніздря в ніздрю, да, республіканцями та демократами, це рішення буде все ж таки носити більш накопичувальний характер. Швидко, і ми ж зрозуміємо, що швидко воно прийнято не буде, але от заява того ж Саллівана, який, я нагадаю, на постійному зв'язку з Україною, на постійному зв'язку з Андрієм Єрмаком, з Офісом президента, він точно знає, що відбувається в Україні і точно знає наші потреби. Тому я глибоко переконаний, навіть через різні канали, і формальні, і неформальні, і урядові, і неурядові. От на Мюнхенській конференції буквально наш президент спілкувався з великою двопартійною і двопалатною делегацією, відповідно. І, ну, що тут сказати? Зараз, мабуть, ніхто не спрогнозує, насправді, коли Україна отримає цей макрофін від Сполучених Штатів, але те, що він вже відозмінений під запити республіканців, і те, що потенційно республіканці будуть готові, я глибоко переконаний, його прийняти вже, ну, буквально місяць-півтора, я думаю, що десь до травня ми його отримаємо.
На цьому три крапки і поставимо.
Так.
Пане Олексію, дуже дякуємо за відповіді. Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був з нами.